Для пошиву піжамних шорт я буду використовувати нееластичне мереживо Шантільї. Ширина та довжина мережива вказані в інструкції до викрійки. Верхній зріз я оброблятиму резинкою. Прикладаю викрійку до мережива так, щоб лінія середнього шва збігалася з випадом фестону або з краєм фестону. Вирізаю спочатку першу деталь. Після цього вирізану деталь накладаю зверху лицьовими сторонами на мереживо та вирізаю наступну деталь. Деталі складаю лицьовими сторонами та з'єдную на оверлоці по середньому шву спереду та ззаду. Тепер необхідно з'єднати задню частину та передню частину по шаговому шву. Деталі з'єдную між собою лицьовими сторонами, як показано на відео. Оверлочні шви розвертаю в різні сторони, щоб не було потовщення. І знову прошиваю на оверлоці. Нитки від оверлочної строчки не обрізайте, а заховайте в шов, як показано на відео. Верхній зріз шортів та резинку я розділила на 4 рівні частини та поставила на мітки. Резинку прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони шортів та пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями 3 на 2. Фестон направлений вниз. Строчку починатиму від заднього шва. На початку і в кінці строчки обов'язково ставлю закріпки. Доходячи до кінця, накладаю один кінець резинки на інший, ставлю закріпку, розвертаю шорти та проходжусь по краю частим зігзагом, щоб обробити його. Підрізаю припуск, щоб не виглядав з-під резинки. Підвертаю резинку всередину та прошиваю знову зігзагом. Шортики готові.